Наташ, ти кажеш, що треба жити в моменті, типу радіти тут. А як, якщо в мене борги, вони на мене давлять, в мене тільки одні думки про те, щоб якимось чином там цих їх віддати. Я постійно про це думаю, в мене голова вже просто закипає. А я тобі кажу, вилізь оттуда, вилізь із цих думок, тому що це насправді ілюзія. Є єдине, це твій момент, в тут і зараз. Це єдине те, що є правдою. Виходь із того, чуєш, це западня, це ловушка, це тюрма думок, які тебе хлоп і закривають в цьому. І знаєш в цьому вихід. Вихід в тому, щоб просто отсюда вийти з цієї тюряги, щоб подивитися на те, що навколо тебе, щоб перемкнути свою увагу. І як не дивно, саме оця історія про переключитись і виведе тебе з любої торби. Куди б ти не забрався, немає значення, чому так сталося, тебе виведе саме те, що ти перемкнеш увагу, тому що сила не в тому, щоб там страждати отут, а сила перемкнути увагу і бути в моменті і споглядати красу. Допоможи собі перемкнути увагу тим, що знайди те, що тебе дуже добре розсмішить. Почни хохотати. До речі, можеш використати таку вправу, типу, знаєш, г-ха-ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха-ха. Почни. Ти керувати почни світом, а не світ тобою.